Всім привіт! Ви на каналі Mister Steve. Сьогодні ми граємо в Бенді та Чорнильна машина. Так, це дуже стара гра, але так як її безкоштовно роздають, чому б не знять. Граємо ми повністю з нуля. Давайте не тупить і починати. Я колись вже грав в Бенді, але то було так. Просто пробував. Ой-ой-ой. М, Ой-ой-ой. Що ж так громко? О.
All right, Joey. I'm here.
Итак, Джои, я здесь, посмотрим, получится ли найти то, что ты хотел мне показать.
Let's see if we can find what you wanted me to see.
Добро пожаловать, новая цель. Ага, а як открыть ту цель? Подсказка: обыскать марс... Мак... <clears throat> Выход. Ну, выход вийти не можна. Мастерскую, о! Топорик у нас, у нас буде аж у другій главі, це я точно помню. Dreams come true. Е, мечты збиваються. О. То що ж ще й помню, представляєте. Чернильна машина. Угу. Хопа. Хопа.
This lift could use a few dry cells.
Этому лифту не помешали бы несколько... Несколько чего? Батарей, наверное ж. Да, все, две батарейки лежить. Сейчас мы по-быстренькому.
Let's see what you're hiding down there, little friend.
Так. Що він там пряче? Нифига себе. Оце, конечно, машинка. Тут мотор В дванадцять, наверное. Да. Угу. Та ё-моё. Подсказка: найти электростанцию. Ого. Бенді. Бендяш. Exit. Exit. О, открыли. Тиковки. Знаєте чого? Сьогодні Хеллоуін.
Another day, another dollar.
Новодей, новодяляр.
Суп обязательно хаваємо. Не питайте на що. Просто повірте, надо. О, дартс. Любите дартс? Я дуже. Хопа. Ой, не попав. Опа, попав. Все. Ну, хай буде собі. Так, тут я зразу книжку запомнили. Угу. Сюди не пройти. The Dancing Demon. Танцюючий демон. Ось він, кстати. Опа! Опа-па. О, завершено. Настройка волны. Shift F три. Нормально. Супчик. Супчик. Давай, вирубайся. А, воно мене бісить. Давайте тікати отсюда. Мечты збиваються. Я то знаєте, що вони збиваються, ну вони завжди збиваються. Уже тридцять перше жовтня, ви так і не поставили лайк на прошле відео. Чому ви на Drive Beyond Horizons не поставили відео? Кстати, я його не буду знімати, тому що о, цей дуже погано він почав працювати. Не знаю чого. Там я в біосі лазив, щоб щось настроїть. Э, вообще.
Hey, here's my old desk.
А вот и мой старый стол.
I wasted so much time on these chairs.
Сколько времени я потратил за этим стулом. Ну так вот, э, настраивал, настраивал.
Looks like they knocked down a wall or two after I left.
Кажется, они снесли несколько стен после того, как я ушел.
Guess it took a few people to replace me.
Похоже, им требовалось несколько человек, чтобы заменить меня. Ага. Ух. Пу-пу-пу. Ага. То, коротше, лазив в біосі, питався щось там настроїть і ніфіга. Кстати, кстати, після Нового року обов'язково собі куплю нового мікрофона, тому що цей, самі чуєте, який. Е, мікрофона именно не той, що в навушниках, а взагалі я не знаю, що з якого я сижу. Ем... Угу. Я зараз вроде бы з вебки сижу з мікрофона. У мене на вебці мікрофон просто встроєний. Кстати, спасає, коли у Fortnite гуляю. Можете купляти собі ось о, от фірми Trust. Ось о картина. Капец вообще, ну, обновление просто выпустили. Тут а, кажанчики. Оно пластинка. Все, пластинка тоже запомнили, де. Чернильная машина. О, нет. Це де? Тут були. Ми обязательно все обдивимося.
Надо понять, куди сюдою йти. О, і шестереночка ось. Остався. Е, а я не помню, хто там остався. Закрито. Не, ну. Уф, пу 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 ми туди йдемо. Ой-ой-ой, наш братик, наш Кентик.
Oh my God. Joey, what were you doing?
Джой, що ти зробив з нашим Кентиком? Боже, бідний Борис. Бориса жалко. У мене, кстати, фанкопоп десь лежить неоригінальний. Під кроваттю. На три лайка покажу в YouTube Shorts. Там, де я його шукаю. І якщо найду, конечно, покажу. Тут должно бути відкрито. Та ні, ніфіга. Ні, ну це капець. Просто. Богосто, богосто. О, чернильная машина.
All right, how do I get this to work?
А как заставить это работать? Мовчки, мовчки, братик, мовчки. Эх, боже. Найти и разместить объекты. Это...
Who put this here?
Ёшкин Макарюшкин. Игра дві тисячі сімнадцятого года, а лякає. Понимаете? Кстати, ставте лайки. Не, реально налякало тільки що. Так, там бендик. Опять закрито, ти, ти достал. Бррр, бррр, патапім, так, пам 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 пім. Короче, хто на це відео поставить лайк, той знайде завтра у себе під подушкою мільйон айфонів. Я так туди хочу. А, кстати, вроде бы отут, а коли ми запустимо чорнильну машину, буде кое-що дуже інтересно. Вроде бы. Не буду спойлерить, що. Ой. Книга. Та ні, ну вроде бы easy.
Back to the old grind.
Так. Так, так, так. Ну. Ні, там були. Вот така штучка надо. Давайте музон включим. А все, вона включалася.
Пем-пем. М, вроде бы тут щось должно бути. Якщо чесно, вообще не горю желанием тут сейчас два часа торчать. О! Ай-яй-яй, прям в очі дало. М. Ну, можна на низ піти, думаю. Чи то не на низ, сюди, короче. Там Бенді в туалет ходить. Він там пуки-каки делає. Я не помню, якщо чесно, ну в мусорці должно что-то лежати. Кажу ж, гуляв капець як давно. Короче, в Epic Games забирайте на цьому тижні з тридцятого по шосте. З тридцятого жовтня по шосте оцього листопада. Капець, ну що закрито? До чернильної машини чи сюди? Давайте сюди. Ну, тем более я уже завернув.
Always on time.
Гибель свої то. Да, да, да. Повністю согласен. Б, б, потапім, та папам там були. Може, в тій комнаті Джоуі. Ой, не Джоуі, а в Бориса. Борис, я знаю, ти будеш жити. Капець, ну реально не помню, де воно там. Такими темпами, якщо я так гуляю, скоро в Привіт сусіда будемо гуляти. Я вам говорю. От следующее відео сьогодні прям запілюю, зашпіляю, короче, і граю в Привіт сосед в дві тисячі двадцять п'ятому, актуально чи ні. Так а що, нормальна ідея для відео. Якщо ви туди поставите лайк і напишете ми з відео про Бенді, то я вам лайк поставлю під коментарій. Коротше, тільки малий остався. Тільки де цього малого знайти?
Так. Ой. Що-то я згорбився на цьому стульчику. Ой-ой-ой, спина хрустнула.
At this point, I don't get what Joey's plan is for this company.
Ага. Не люблю читати. О, іспугався. Та все, я понял.
It's noisy, messy, and
Все, тікаємо оттуда. О! Вообще хз де ми. Мені реально хз. Зато ми там, де треба.
Okay, that's all of them.
Жди, это не все. Куда ти на голодний желудок підеш? Вдруг ти там упадеш, лежать будеш. Зараз ми до другої глави дійдемо. Та й все, думаю. Виставляю на ютубі. Жалко, що немає на М карти. Просто, представляєте, нажимаєте собі спокійно на М і карта відкривається. Нам треба в сторону виходу й тікати. Якщо я не помиляюся, але я помилився. І нам опять петлять через всю карту. Бринь, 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 бринь. Щас другу передачу врублю і будемо вообще гасать. Вжунь, вдунь. Яка ви машина? Напишіть в коментарях. Лично я Мерседес. Любий Мерседес. От хто в коментарях напише, що я Мерседес Кабан, то я з вами соглашуся.
Now I just need to get the E four somehow.
Все, сейчас ми сбор частей, Shift F три.
Should be a switch around here somewhere. Then I can start up the main power.
Якщо вам видно, конечно, мої достижения, то це дуже класно буде. Съешь весь суп в четвертой главе. Победи Бертрама. Короче. Ага. А що тепер? Найти клапан. Я хз до той, де ваш той клапан. Щас, почекайте, щас гляну. Так. Ні, ну поки я шукаю, то підпишіться.
Ага. А де офіс Семмі? Короче, написано зайти в офис Сэмми и посмотреть под рабочим столом. Ага. Та вроде би оце офіс Семмі. Ну. Мені Бориса жалко просто. Він мені як братик, отвечаю. От у мене сьогодні капець яке хороше настроєння, то я рішив відео зняти. Ну, з першого разу не получилось, я хотів Drive Beyond Horizons. Та ё-моё, уйди отсюда. От, правильно, лякай, до інфаркта доведеш. Все, потекло. Потекло, потекло, тікаємо. Включить чернильную машинка. Не, знаєте, мені ці звуки вообще не до вподоби. Я подумав те, що. Кстати, я думав те, що відео буде, ну, на минут двадцять. сімнадцять минут уже. М-м, вообще не туда. Та уже карту помню. Капец. Ух ты, нифига, там что-то прилетело. М, На скорости, конечно. А вот сейчас нам надо туда піти. Готово нафиг. Сейчас все. Сейчас все будет. Ой, фугас поступил. А, жди. Я то включив, а що дальше? Цього парня. Вуз Лаучинг нов. В смысле? А ну. А, я вспоминаю. А, кстати, відео реально минут двадцять вийде. Ну, ви додивіться до кінця. Оці ще дві минути самі інтересні, там, де я шукаю. Що, що сделать? Нифига, нифига. Чернильна машина, точно. Давай, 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 братець. О! А, це не те. Ну, все одно поїмо. Борщику.
Не туди. Ще минута, давайте. Щоб рівно на двадцять минут вийти. От щас сюди. Ніфіга. М-м. А, все. Зрозуміло. Зрозуміло. Да-да-да-да-да-да. Сейчас мы по-быстренькому добежим. Нет. А, капец, уже видео на десять минут. На, на двадцать минут. Минут. Це капець. Сюда. Не сюда. Боже. Та я знаю, що треба включити її, а де вона? Господи. Бррр. О, накінець-то. Да. А, од нього? А, як страшно. Ух ти ю. Ехіт. Ехіт. О, вихід. О! Shift F три. Сейчас, секундочку. Буквально. Темно и холодно. Донгер. Донгех. Так.
This will definitely come in handy.
Ладно, ми і так уже багато. Багато сделали. Ну тут а вроде сохранение десь должно быть. Не то. Ух ты, юма. Да-да-да, все. Сохранение. Четко. Ну. Да.
Oh, my head.
Та ще й пропустити не можна, це капець.
Well, I guess there's only one thing to do.
Ну, друзі, ви були на каналі Mister Steve. Ми грали в Бенді. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім па-па!